Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, у нас в гостях. Вітаю, пані Ганно.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час. Почнімо з найважливішого, мені здається, зараз дуже активно обговорюються втрати в час українського наступу. Росіяни не втомлюються вже десь тиждень вкидати про те, що у нас жахливі втрати в українців.
Угу.
Ми зі зрозумілих причин не називаємо від самого початку масштабного вторгнення втрати українців. Це буде після перемоги, але хочеться зрозуміти вашу позицію як Міноборони з цього питання. Хоча б натякнути, що у нас по втратах.
Угу. Ну, перше, що це інформаційне правило під час війни, жодна із сторін не оприлюднює свої втрати. Тобто вони оприлюднюють, намагаються щось про нас говорити, ми оприлюднюємо їхні втрати, але ніхто не говорить про свої з декількох причин, тому що ворог по цих показниках може орієнтуватися, приміром, про наступні плани. Да? Тобто вони для військових, ці цифри, мають величезне значення для методики прогнозування і формування подальших дій. А що стосується втрат, у нас декілька разів звучали ці цифри. У нас були цифри, наприклад, від ОК «Південь», от якщо по напрямках говорити, десь півроку тому вони давали співвідношення 6,5-7, тобто у нас в 6,5-7 разів менше були втрати на тому напрямку, ніж у ворога. Да? Якщо говорити загалом, щоб було зрозуміло, протягом всієї війни і в тому числі протягом уже повномасштабного вторгнення, у нас в рази менше втрат. Якщо говорити про цифри, які зараз, да, що ми приблизно можемо сказати, от, приміром, за минулий тиждень ми можемо сказати.
Та, стосовно наступу.
Минулий тиждень у нас фактично два оперативно-стратегічних угрупування військ, де здійснювався наступ. Це Хортиця і Таврія. По Хортиці співвідношення у ворога загиблих у 8,73 більше, тобто майже у 9 разів, да, у ворога більше загиблих. Якщо говорити про Таврію, там загиблих у ворога в 5,3 більше, ніж у нас. Тобто, коли ворог починає нагнітати паніку з приводу того, що дуже багато гине, безумовно, під час війни гинуть люди. Безумовно, під час війни знищується техніка. Всі сторони мають втрати. Але наші втрати неспівмірно менші, ніж у ворога. Разом з тим, їм важливо нагнітати цю ситуацію для того, щоб деморалізувати українське суспільство, для того, щоб дуже боляче влучити по мобілізації, тому що це наганяє страх на людей, і для того, щоб деморалізувати наше військо і, навпаки, підняти дух і настрій їхньому війську. Тому ми говоримо не конкретними випадками, як вони намагаються підсвітити щось одне, ми говоримо конкретними цифрами. От цифри за минулий тиждень.
А крім втрат, які ви ще фіксуєте російські інформаційні вкиди от впродовж останнього тижня?
Ну, <laughs> безумовно, вся увага була прикута минулого тижня їхня до західної техніки і до західного озброєння. А це фактично їхня ключова мета, тому і ключова ціль інформаційна, тому що їм невигідно, щоб нам Захід надавав зброю. Тому вони дискредитують і нас як утримувача зброї, і зброю, і західну техніку як, ну, фактично як інструмент війни. Да? Що тут можна сказати? Безумовно, що під час війни обидві сторони втрачають техніку і немає такої військової техніки, яку не можна знищити. Але разом з тим у нас ці втрати значно нижчі, і ми щодня показуємо втрати ворога, скільки в них ми знищили техніки і озброєння. І головна перевага західної техніки і тих самих Бредлі і Леопардів не тільки в їхній військовій перевазі, а і в тому, що навіть у разі знищення одиниці цієї техніки у нас повністю врятовані екіпажі.
Вона гуманніша. Так, ми тут говорили про навіть конструкцію, конструктивні особливості німецьких танків, американських, британських танків і радянських, і пострадянських з танкістами у цій студії, і там прозвучало про те, що у них навіть боєкомплект так прилаштований у танку, що в разі влучання він відстрілюється, щоб не вибухав і башта не піднімалася в небо на 20 метрів.
Ну, з точки зору збереження життя, ця техніка набагато технологічніша. І, безумовно, все залежить від ступеню пошкодження, але переважно, да, якщо ми не говоримо про абсолютне знищення, да, переважно у нас це допомагає, саме ця техніка дозволяє максимально врятувати життя нашим бійцям.
Я чому так запитую про російські вкиди? Бо є випадки, коли, ну, та що там випадки, офіційно Міноборони, Генштаб просили помовчати і не говорити про те, що відбувається зараз на фронті. Але інформаційний вакуум в наш час він фактично неможливий. Якщо ми не розказуємо, що відбувається, люди все одно починають шукати. І добре, якщо вони шукають це, наприклад, у Вашингтонського інституту вивчення війни, а не в телеграм-каналах російських помийок, які постійно пишуть щось. От наскільки виправдав себе цей режим тиші, на вашу думку, в такому разі? Бо з однієї сторони ми ніби допомогли, але з іншого боку ми запустили російські віруси в інформаційний простір.
Угу. Наша ключова задача нашої інформаційної політики – це допомагати Збройним силам і підтримувати їх. Тобто для нас зброя є і військова, і інформаційна. Це все наша зброя. І щоб ви розуміли, що інформаційна кампанія під час, скажімо, наступу – це частина загального воєнного плану, вона виконує певну задачу.
І все, що ми говоримо, показуємо, як ми це робимо. Насамперед, я проводжу консультації з главкомом, ми з Валерієм Федоровичем разом визначаємося, що зараз важливо. Він говорить, що важливо військовим, я з свого боку говорю, якими інструментаріями і як ми можемо це зробити. Він говорить, які задачі їм важливо інформаційно виконати. І міністерство допомагає це втілити в життя. Таким чином ми працюємо. Тому все, що ми робимо, це тільки для допомоги військовим. І тепер з того, що ми можемо відкрити, да.
Тобто я правильно розумію, що зараз я тут уточню, та генерал Залужний теж долучений до цієї інформаційної складової?
Ну, не просто залучений, у нас ключовий замовник інформації щодо бойових дій – це Збройні сили. Вони визначають, що їм треба, і ми разом, ну, Валерій Федорович говорить, що треба, я говорю, як ми можемо це зробити, і ми вже це узгоджуємо. Далі ми вже працюємо з управлінням стратегічних комунікацій Збройних сил, так само у нас є підрозділи медійні Міністерства оборони, ми всі разом однією командою насправді все це робимо. Щодня у нас ідуть наради з оперативно-стратегічними угрупуваннями, ми постійно тримаємо руку на пульсі, якщо щось трапляється, і інформаційно реагуємо, так як історія з танками була. Що тут важливо розуміти для наших людей, що ми хочемо донести? Що заради допомоги Збройним силам і заради перемоги можна добу-дві почекати інформацію. На жаль, військову інформацію не можна видавати в той момент, коли сталася подія. Тому що якщо наші військові звільняють певний населений пункт, їм потрібен час для того, щоб там закріпитися. Якщо ми повідомляємо про звільнення населеного пункту безпосередньо в сам момент, коли вони його звільнили, ми просто у них забираємо можливість там закріпитись. Тобто ворог, користуючись відкритими джерелами, дуже швидко приймає рішення і реагує, повертається туди. Крім того, є ще інші важливі моменти. Коли ми чітко, наприклад, би назвали цифри втрат, ворог так само для себе це фіксує, так само веде певний облік і робить для себе висновки, бо вони дуже добре розуміють, куди вони стріляли, чим вони стріляли, вони для себе визначають ефективність. Тому нам так само важливо цю інформацію спочатку відпрацювати підрозділами інформаційної безпеки ЗСУ, да, почистити, як ми кажемо, цю інформацію, і потім вже вичищену, яка нічого не дасть ворогу, ніякої користі, ми її подаємо.
Угу. Добре, тоді користуючись, що у мене в студії людина, яка володіє інформацією цією ефірною її версією, поділіться, будь ласка, що можна зараз повідомити про ситуацію на фронті. Бахмутський напрямок, стик Запорізької і Донецької області.
У нас на декількох напрямках іде наступ, але так само на декількох напрямках іде і наступ ворога. Тобто станом на зараз ми знаходимося і в наступі, і в обороні, просто по різних напрямках. Да? Це перше. Тобто йде дуже серйозне протистояння. По-друге, ворог збільшує зараз кількість обстрілів і артилерійських, і мінометних, і авіаційних ударів більше завдає. І, власне, таким чином намагається зупиняти наш наступ. Тобто це їхня тактика, як вони зараз діють. А крім того, наприклад, на півдні наші війська зараз стикаються з суцільним мінуванням полів, тому дуже складно просуватися, щоб ви розуміли, ну так, це можливо повільно, якщо дивитися цифри, але це просування впевнене. Ми стикаємося з тим, що ворог активно застосовує птури, дрони камікадзе, намагаючись теж зупинити наш наступ і завдати різних ушкоджень. І фактично ми маємо дуже жорсткий двобій, коли і ми використовуємо свої зусилля по можливості якомога більше, і ворог концентрує якомога більше своїх зусиль для того, щоб зупинити цей наступ.
Ви сказали, що вони використовують цю безпілотну техніку активно. Наскільки вони просунулися? Є якісь оцінки у використанні дронів?
За минулий тиждень і за 2 дні вже цього тижня, тобто ще понеділок і вівторок, у нас просування ворога не зафіксовано. Тобто там, де ворог намагається наступати, от, скажімо, Бахмутський напрямок, там і ми намагаємось наступати, на деяких ділянках ворог. Ми просуваємося, ворог не просувається, тому що ми не даємо, наші війська не дають йому такої можливості.
Я про безпілотники все-таки хотів. Наскільки вони ефективно, ну навіть не так, наскільки росіяни збільшили чи зменшили? Є якась така статистика використання безпілотників зараз
Ну, з тих цифр, які були у мене за минулий тиждень, ми приблизно більш-менш на паритеті знаходимося. Якщо озброєння у них більше, і, власне, ми завжди про це відкрито говоримо, в них перевага. І по ракетних атаках, ну, ми це бачимо, да, і по обстрілах, безумовно, то тут ми можемо говорити про певний паритет.
по авіаційних? У нас є, скажімо так, оптимістичні очікування, що ми цей паритет можемо на свої шальки терезів збільшити.
Тут дуже багато чинників успіху або неуспіху. І говорити про лише там, скажімо, про безпілотники чи про щось одне не можна. Тут варто говорити, що у нас різні підстави для успіху і різні переваги. Якщо у ворога перевага в озброєнні і в кількості особового складу, у нас перевага в швидкості прийняття рішень, у нас перевага в мотивації, у нас перевага в професійності. Ну, тому це дуже серйозний двобій двох дуже сильних сторін.
У нас перевага в тому, що у нас Збройні сили України.
Так.
Дякую, пані Ганно. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, була гостею нашого прямого ефіру.